Я хотів уточнити, Андрію, ви були а, в Північній Ірландії і в Республіці Ірландія, так?
І там, і там.
І там, і там ви були, так.
Так.
І, власне кажучи, ви вивчали досвід, як, а, що от зараз як живе Північна Ірландія і Ірландія, враховуючи а, криваві історії, фактично війни, та, яка відбувалася а, на, на островах, на острові. А,
Так, ну воєн там було багато, будемо говорити, очевидно, про останню з них. Це так звані, до речі, в британській термінології це не називається ані війна, ані конфлікт, називається The Troubles, себто проблеми.
проблеми.
Так, проблеми. Це такий ефемізм, щоб нікому не робити ще болячіше, ніж було. Та? Це період з тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого по тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмий рік, коли спалахнула терористична діяльність в Північній Ірландії, коли була також терористична діяльність на території Великобританії, острова Великобританія, і частково були також випадки і на території Ірландської Республіки. Основні протиборчі сили були юніоністи, це ті, хто обстоює перебування Північної Ірландії в складі Сполученого Королівства Великобританії і Північної Ірландії, і націоналісти. Націоналісти – це ті, хто за те, щоб Північна Ірландія воз'єдналася із Ірландською Республікою, країною, державою незалежною з тисяча дев'ятсот двадцятих років, а до того колонією Британської імперії.
Тут, я думаю, слід пояснити, чому ми зараз в програмі «Київ-Донбас» говоримо про Північну Ірландію. Тобто є деякі паралелі, які можна провести з ситуацією на сході України.
Багато людей проводять паралелі, і спокуса проводити паралелі у мене постійно виникала, і, напевно, і досі виникає. Як би там не було, а досвід, от особливо пошуку врегулювання цього конфлікту, він, ну, з нього можна робити висновки, можна робити корисне. Все ж таки конфлікт, який в країні, де живе півтора мільйони людей, забрав три з половиною тисячі життів, і це відбувалося в Європі, в цивілізованій Європі, та це свідчить про те, наскільки все це було небезпечно і криваво. І, до речі, коли дивишся на статистику цих смертей, то бачиш, що найбільше втрат серед цивільного населення. Серед цивільного населення, серед людей, які не брали безпосередньої участі ані в терористичній діяльності, ані у операціях з придушення цього конфлікту, тому що насправді британська армія і сили правопорядку втратили там більше семисот людей теж. І це теж свідчить про розмах того, що відбувалося.
Якщо говорити про термін воз'єднання, про який ви сказали, у контексті Північної Ірландії, про що мова?
Мова йде про те, що аж до тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року в Конституції Республіки Ірландія було записано, що Північна Ірландія, ну, вірніше так, що ірландська держава складається, зараз я навіть візьму, так, от, друга і третя стаття Конституції Республіки Ірландія твердила, що цілий острів Ірландія утворює одну національну територію. І це давало підстави Ірландії претендувати на Північну Ірландію, котра є складовою Сполученого Королівства, а британцям, у свою чергу, побоюватися, що Ірландія буде захоплювати цю територію. тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року було змінено ці дві статті Ірландської конституції, і тепер, причому в Ірландії був референдум щодо цього. І дев'яносто чотири відсотки тих, хто голосував на референдумі, проголосували за зміну цих статей. Тепер там йдеться про те, що ірландська нація об'єднує людей, які визнають свою приналежність до неї. Тобто йдеться не про територію, а про людей. І право вирішувати, хто ти ірландець, британець, північний ірландець і так далі, залишаються за тими, хто це вирішує, за самими людьми.
Па- Пане Андрію, а завдяки ще яким рішенням, політичним в тому числі, вдалося от пригасити цю вогневу фазу, та, коли стріляли, коли вбивали? Ви зараз сказали про зміни до Конституції в Ірландії і, відповідно, проведений референдум. На які кроки пішла у відповідь Велика Британія?
Ну, Велика Британія визнала, що ірландці, в принципі, мають брати участь у, в тому числі, в управлінні Північною Ірландією. тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року Берті Агерн, це прем'єр Ірландії, і Тоні Блер, тодішній прем'єр Великобританії, підписали угоду Страсної п'ятниці, це десятого квітня було дев'яносто восьмого року. Причому вони готували цю угоду ще коли обидва були в опозиції. Дивилися далеко, знали, що рано чи пізно вони прийдуть, або їхні партії прийдуть до влади, і мали вже такий, такий варіант рішення. Але все одно це не далося ані за місяць, ані за рік навіть. Так, і тепер люди в Північній Ірландії за бажанням можуть брати ірландський паспорт і бути одночасно громадянами і Великої Британії, і Ірландії.
Тобто мати два громадянства.
Так. І крім того, між Ірландією і Північною Ірландією тепер, ну і Британією, відповідно, немає кордону фактично, це називається територія е, спільного пересування. Немає жодного контролю на кордоні, і ти можеш їздити куди завгодно.
Але ж так чи інакше, в Північній Ірландії залишаються як юніоністи, так і республіканці. І ну, оцей антагонізм вже не зник, правда? Є люди, які виступають за об'єднання Ірландії. Є люди навіть в Британії, які говорять про те, що потрібно, ну, віддати, скажімо так, Північну Ірландію, хай вони об'єднуються. І так само є люди, які вважають це непорушною частиною Об'єднаного Королівства. І одним словом, конфлікт він перестав бути збройним, але все-таки він, він залишається в головах людей.
Він насправді не зовсім перестав бути збройним, тому що час від часу терори...
Спалахують.
Е, та, терористичні акти спала... відбуваються. От, наприклад, буквально у неділю, що минула, та, це виходить тиждень тому, тиждень тому по одному з поліцейських було зроблено десять пострілів і, ну, залишився живий, слава Богу, але перед тим були ще, іноді підривають вибухівку. І досі у Белфасті, у столиці Північної Ірландії, є оті паркани і мури, які звели свого часу між католицькими і протестантськими громадами, щоби хоч якось втримати людей від того, щоб вони одне на одного накидалися. А є Ірландська республіканська армія, котра впродовж десятиліть вела збройну боротьбу за об'єднання Північної Ірландії і Ірландії, розкололася, від неї відкололися кілька сегментів, які не складають зброю. Так само і серед юніоністів, прихильників перебування Ірландії, Північної Ірландії в складі Сполученого Королівства, є ті, хто досі зброї не склав і в разі чого, очевидно, можуть воювати.
Цікаво, ми говорили перед ефіром про те, що республіканська армія отримувала фінансування від Радянського Союзу у свій час.
Це було в тисяча дев'ятсот двадцятих — тисяча дев'ятсот тридцятих роках.
Мала підтримку.
Радянський Союз тоді офіційній Ірландській республіканській армії, яку не слід плутати із Збройними силами Республіки Ірландія, давав п'ятсот фунтів на рік. Це було, це були величезні гроші на той час. В тридцятих роках дотацію зменшили до ста фунтів на рік, і це вже не вистачало для повномасштабної діяльності. І це була одна із причин, чому, зрештою, офіційна Ірландська республіканська армія припинила збройну боротьбу. Але виникла тимчасова Ірландська республіканська армія, котра воювала і далі.
Це таке непримиренне крило, так?
І після того, коли тимчасова Ірландська республіканська армія припинила або згорнула свою збройну діяльність, виникла продовжувальна continuity Ірландська республіканська армія, крім того, Ірландська національно-визвольна армія, багато-багато. Але і з іншого боку їх було багато. І так само коїлися злочини проти мирного населення. От мене Вражає, наприклад, те, що одна із провідних про тероризм з боку Ірландської республіканської армії відомо багато. Про тероризм з боку юніоністів менше. А, наприклад, загони добровольців Ольстера, Ulster Volunteer Force, це провідна організація бойовиків-юніоністів, серед їхніх жертв більше цивільних людей, ніж серед, ніж е, бойовиків ІРА або е, солдат британської армії. Ще, звісно, британська армія і поліція, слід віддати належне, здебільшого намагалися придушити тероризм і з того, і з іншого боку. Хоча часом були випадки співпраці і окремих вояків британських з юніоністами, з республіканцями не зафіксовано. Ну от. Але Ірландська республіканська армія ставила метою в тому числі і вбивства британських солдат. Юніоністи не ставили таких цілей, але оскільки армія і поліція діяли проти них, вони теж зазнавали втрат від дій юніоністів. Кілька десятків британських солдатів і поліцаїв загинули від тих, хто начебто мав би з ними бути у співпраці.
І от такий клубок, він ще й загострювала ситуація тим, що свого часу Радянський Союз втручався, когось підтримував. От цікаво, а зараз, чи ймовірні впливи Росії на острови і на те, що відбувається, як ви вважаєте?
Конкретних прикладів нема. Останнє повідомлення було, що ота сама згадана нами ірландська офіційна республіканська армія, котра з тисяча дев'ятсот сімдесят другого року не вела збройної боротьби, все ж таки десь має запасені невикриті п'ять тисяч автоматів Калашнікова.
Такий арсенал зберігається, так? Десь.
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 Насправді це лише таке повідомлення про одну із збройних груп, які діяли або діють на території Північної Ірландії. І там зброї було і є неймовірно багато. Причому, от, ну, звідки надходили ці автомати Калашнікова, британські спецслужби висловлюють припущення, що зовсім не напряму тоді з Радянського Союзу або потім з Росії, а через Лівію, наприклад.
Я, ви знаєте, мені ще дуже цікаво, чи зустр... ви ж були а, в обох частинах, і в Північній Ірландії, і в Республіці Ірландія, так? Чи зустрічались ви з людьми, які, ну, власне кажучи, стріляли один в одного? Та? От що, вон, що вони зараз говорять, чи існують між ними контакти?
Так. Між ними є постійні контакти, між ними є і досі певна настороженість. Але між ними є, ну, панівне відчуття, яке я так зрозумів, це те, що годі вбивати. І усвідомлення, яке дуже нелегко до них прийшло, що все ж таки основними жертвами цього конфлікту і арифметично, і з інших міркувань були цивільні люди. Тому що, ну, ті самі деякі юніоністи, у них було правило, якщо вони вирушили на те, щоб вбити республіканця, а цієї людини не, не виявили, то дорогою додому потрібно вбити бодай якогось католика. Навіть не причетного до збройної боротьби.
Ну, тут треба
Але так само чинила і інша сторона.
інша сторона.
Ну, от ви кажете, усвідомлення прийшло. Як довго, скільки часу знадобилося, щоб воно прийшло? Тут хочеться знову провести паралелі з конфліктом на Донбасі, і хочеться розуміти про цей термін.
Я, я ж кажу, тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятий рік, розстріл мирної демонстрації у Дері і початок активної боротьби, і тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмий рік, припинення, дев'яносто дев'ятий рік, зміни в Конституції, але і після того спорадичні вибухи ненависті і терористичних актів.
Скільки часу має пройти?
От. Свого часу британські, ірландські республіканці навіть влаштовували цілком імовірний такий, який мав шанси на успіх, замах на прем'єр-міністра Британії Маргарет Тетчер. І от в ті роки, в сімдесяті, вісімдесяті, серед британських політиків була одна єдина людина, за розповідями, яка була готова а, віддати Північну Ірландію Ірландії. Це був Джеремі Корбін, нинішній лідер Лейбористської партії Британії і один з людей, які за, ну, репутацію їх називають друзями Путіна.
Перед ефіром Андрій Куликов, який є сьогодні гостем нашої студії, сказав, що підібрав дві пісні, які можна послухати, які відповідають темі нашої розмови. І от одна з цих пісень – це «Give Ireland Back to the Irish», Пол Маккартні її виконує. Пане Андрію, можете розказати докладніше, що це за пісня, про що вона?
Все просто, все в назві «Віддайте Ірландію ірландцям». Пол Маккартні написав цю пісню якраз після подій Кривавої неділі, а Кривава неділя – це тридцяте січня тисяча дев'ятсот сімдесят другого року в Деррі, коли солдати першого батальйону парашутного полку Великобританії розстріляли демонстрацію місцевих жителів, і там були вбиті тринадцятеро беззбройних демонстрантів, включно з чотирма чи ні, шістьма неповнолітніми, і один священик загинув тоді. Ну, от, і почалося фактично введення військ далі, і нарощування цієї боротьби, і придушення. І Пол Маккартні тоді, і Лінда Маккартні, і ще троє музиків з гурту Wings записали пісню «Віддайте Ірландію ірландцям».
яка була заборонена до виконання в радіоефірі Британії. Так, і незважаючи на заборону грати цю музику в ефірі британських радіостанцій, вона стала широко відомою у Британії теж, але треба сказати, та, Джон Леннон, до речі, написав пісню, яка називається «The Luck of the Irish», себто «Ірландське щастя», де були слова: «І якби ви були ірландцем, і у вас, ви би побажали, щоб ви краще померли, та, і були замість цього англійцем».
Ну, ось так. А те, що, те, що відбувалося в Північній Ірландії, та й відбувається і зараз, ми згадували, що рецидиви все ж таки а, проходять, так?
Його
А це можна називати, називають і війною, називають трабл, щоб там не пошкодити психіку людей. Називали також навіть і громадянською війною. І я от, от знаєте, ми, коли це проєктуємо якось на Україну, шукаємо аналогії. Я от думаю, з якого боку до цього підійти? Адже у нас на всю цю історію на Донбасі накладається ще й величезний вплив Російської Федерації, правда? А от, а, тому от в концепцію громадянської війни те, що відбувається у нас, не вкладається. А які аналогії вбачаєте ви і що ви, і які відмінності ви бачите?
Аналогій знов-таки багато, багато відмінностей. Напевно, зараз у нас і часу забракне для цього. У Північній Ірландії не було масованої присутності іноземних військ. Більше того, взагалі не було ірландських регулярних частин, звичайно, так, які б туди зайшли. Але деякі ірла... північноірландські терористичні організації базувалися на території Ірландської республіки, вони туди могли відступати. Більше того, от цікаво те, що партія Шинн Фейн, яка є політичним крилом Ірландської республіканської армії, це ж загальноірландська політична партія. Вона діє як в Республіці Ірландія, так і в Північній Ірландії. І її представники обиралися до британського парламенту.
Та, хоча не з'являлись туди, та вони бойкотували це, але обирались.
Так, тим не менше. І, наприклад, один із ув'язнених бійців Ірландської республіканської армії Бобі Сендс був обраний депутатом британського парламенту в ув'язненні. Ну, він помер внаслідок голодування. Трагедії, трагедії, трагедії. Повертаючись до питання колишніх комбатантів, зустрічався і з тими, і з тими. Вони відверто визнаються. Дехто дуже незадоволений тим, що ті люди, участь яких у терористичній діяльності, в тому числі вбивствах, була доведена за результатами угод різноманітних, мали відсидіти два роки, після чого виходили на волю.
Тож була амністія.
Але це так.
Так. Була отака от амністія. Ну, амністію це повністю не назвеш, тому що все ж таки вони відбували тюремне покарання. Але два роки. Дехто вважає, що це абсолютно недостатньо. Дехто каже, оскільки смертної кари все одно немає, то не, не важить та два роки, дванадцять років і так далі. От і зараз дехто із цих людей постійно зустрічаються, вони працюють у спільних, хоча спільність це досить рідко досі, але все ж таки вони проводять контакти, вони виходять на публіку. От е, у середу ввечері в одному з районів Белфаста якраз відбувалася зустріч двох колишніх бійців з двох сторін із тими, хто готовий був прийти їх слухати.
Це публічна зустріч.
Це публічна зустріч. Велику роль у примиренні відіграли священники, тому що хоча ми, у нас стереотип такий, що це конфлікт був з одного боку протестантів, з іншого боку католиків, все не так просто. Та? І церква...
Ну, це ще ж і конфлікт за незалежність Ірландії, та? Тому що ірландці, ірландці боролися з Британією довгий час.
Ірландці боролися, але їхня боротьба закінчилася успіхом і створенням незалежної держави в тисяча дев'ятсот двадцятих роках. Для багатьох з них виявилося, що це недостатньо, тому що вони вважали, що Північна Ірландія має цілком органічно ввійти в склад Республіки Ірландія. Але справа в тому, що дуже багато людей у Північній Ірландії – це нащадки переселенців. Вони приблизно з тисяча шестисотих років, навіть трошки раніше, Північну Ірландію, котра, ну, як і весь острів, опинилася під владою англійської корони, масово заселяли північними англійцями і шотландцями. І от саме шотландському аспекту ми приділяємо не так багато уваги. А шотландці там, до речі, дехто з них досі розмовляє своєю мовою, не гельською, а мовою скотс, яка споріднена з англійською.
І самі шотландці періодично проводять референдуми стосовно можливого виходу з, з Об'єднаного Королівства.
Ну, то ті, то ті шотландці, то ті шотландці, що залишилися в Шотландії.
Так, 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 так.
От. І зараз, скажімо, з півтора мільйона населення Північної Ірландії приблизно шістдесят п'ять тисяч людей розмовляють ірландською мовою, лише шістдесят п'ять тисяч. Навіть більшість із тих, ну, абсолютна більшість тих, хто за воз'єднання з Ірландією, вони першою мовою мають англійську. От. І це, до речі, один із аспектів, котрий брали до уваги, коли змінювали другу і третю статтю Конституції Ірландії, коли йдеться не про територію, яка визначає твою приналежність, а про свідоме рішення людини. Людина може від самого початку бути вихована в англійській мові, в англомовній культурі, але від цього вона не припиняє бути ірландкою або ірландцем.
Ми можемо взяти...
Ну, а, а самі, самі ірландці, чи роблять вони якісь зусилля для того, щоб не вмерла ірландська мова?
Дуже багато зараз зусиль, але іноді вони, ну, зараз лише для ста сорока тисяч людей у Республіці Ірландія ця мова є рідною, і приблизно мільйон і сто тисяч розмовляють нею як другою мовою. Це приблизно на п'ять мільйонів населення. Але зростає число, і зараз усі діти навчаються ірландської мови, і є дублювання всіх написів, офіційних написів на вулицях. Ну, себто вивіску паба не будуть дублювати ірландською або не будуть дублювати англійською. А от оголошення, що сюди проїздять лише трамваї, це вже двома мовами йде, причому ірландська зверху, а англійська знизу, хоча більше розмовляють англійською. І м- називаються, та в парламенті це мова, в законодавчих актах це мова, на телебаченні, на радіо це мова.
Ірландська саме, так?
Ірландська. Але от той самий Берті Ахерн, котрий підписував угоду Страсної п'ятниці, казав, що свого часу вони зробили помилку, коли визначили, що цивільним службовцем або державним службовцем в Ірландії має бути тільки людина, яка також знає ірландську мову. Це, каже, нам перешкодило, щоб люди з Північної Ірландії до нас їхали і ставали
Чиновниками державними, урядовцями.
так, урядовцями. Тепер вони цю, вони заохочують дуже знання ірландської мови і її використання, але вже такої, ну, вимоги знати її немає.
Пане Андрію, останнє...
І люди самі приходять до цього.
Дуже мало часу залишається, але останнє питання. Чи можемо ми приміряти на себе ці, цей приклад врегулювання конфлікту все ж таки? Взяти хоч елементи з цього врегулювання і запровадити у нашу історію зараз?
Тільки моя особиста думка. Приміряти і запроваджувати потрібно те, що розмову з найлютішими ворогами потрібно починати якомога раніше. Насправді, навіть між британським урядом і Ірландською республіканською армією контакти існували з тисяча дев'ятсот сімдесят другого року, хоча дуже довго це заперечували.
Дякуємо. Андрій Куликов був в нашій студії, Вікторія Єрмолаєва, Дмитро Тузов, сьогодні ведучі програми, і після новин ми продовжимо.
Сьогодні у програмі «Громадська хвиля».